Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, да, показати вам те, як перероблюють мапу перевал. Її нещодавно зробили, її нещодавно, скажімо так, отбалансили, переробили, але по факту знову таки щось десь не так доробили. І цього разу, скажімо так, на перевал впав дужчий ребаланс, типа дужче перероблюють базу, це нижню базу. Давайте зараз вам це все покажу. Ми розвертаємося, і в нас тут що ми бачимо? В нас тут немає кущів, немає чагарників і немає оцього горба. Тобто, бачите? Конкретно перекопали, щоб не була такою вона просто люто імбовою. Бо коли, ну, напевно, багато хто стикався з тим, бо коли нормально супротивники стають, наприклад, наверху, тут стають деякі машини, і ви не можете ні заїхати нікуди. Ви піднімаєтесь нагору, вас ці розфармлюють, ви йдете сюди, вас зверху фармлять. Ну реально, ця база була сильно люто, типа, скажімо так, дисбалансна по порівнянні з верхньою базою. Тому дивіться, що нас тут чекає. Бачите, попереробляли, деякі кущики подоставляли, да, де з якої позиції можна посвітити, типа, ну щось типа такого, але тут можна взагалі від борта пограти, буде на якомусь тяжику стати. Прям повністю холм цей зрізали, прям нормально так його зрізали, вниз все одно можна впасти. В принципі, артоводом є куди ниряти. Е, тут що в нас є? Знову ж таки, камінчики наставили, кущиків поставили. Ось цього, до речі, непогана позиція буде для ПТшечки, як на мене. Типа зламав собі дерева, але стій і стій, і стріляє. Але знову ж таки, дивіться, щоб не втопилися, тому що трошки здаси назад і до побачення впав у ямку. Таке, таке, в принципі, бачите, що тут переробили? Конкретно перекопали, перекопали, конкретно покосили, скажімо так. Нормально так зрізали. Тепер ця сторона реально не буде такою люто імбовою порівняно з верхнім, з верхнім респом. Ну, оце, це те, які правки зробили на нижній базі. Да? Зараз вам покажу, що тут ще зробили. Е, тут на мосту, в принципі, я думаю, що багато хто знає цю позицію, багато хто туди сам ниряв, або, знову ж таки, або супротивники підскакували, ви не могли вибити. Дивіться, бачите, прибрали оцей карманчик для якихось СТшки, якісь ЛТшки любили заскакувати тут і, скажімо так, жити, давати в бік наярювати і тим же самим ховатися від супротивників, так скажемо. Але це все діло перекопали, тепер так сильно не вийде тебе тут пограти, тут нормально будуть тепер розвалювати. В принципі, тут кущі залишили, а тут просто прибрали оцей карманчик. Це ви зрозуміли. Так, їдемо далі, показуємо, що у нас тут ще зробили. Ще, до речі, зробили пару правочок. Ну, чесно кажучи, я так щось поїздив, я не сильно зрозумів, що тут було. Але, можливо, ви в коментарях підкажете, що тут було таке, що вони переробили.
Ну, отуто, отуто щось перероблено, я не розумію. Що тут перероблено? Отуто щось в цьому квадраті щось переробили, десь щось із камнями змістили. Ну, можливо, ви підкажете, що тут було. Бо я щось дико, ну, я не знаю, що тут було. Чесно кажучи, ось дивлюся, я не розумію, що там було. І так само з цієї сторони ось очки перероблено. Можливо, цей виступ камня, типа, збільшили або прибрали. Я, ну, от, чесно кажучи, я не знаю. От тут я чорт його знаю, я не знаю. Типа, що вони могли зробити. Але от в цих двох квадратах щось вони поміняли. І ще одну правочку, яку зробили, це... Зараз їду вам показую. І ось ось ще одна правочка. Дивимось уважно. Скеля. Бачите, скеля? Якщо хто пам'ятає, тут скеля була більш така, ну, квадратніша, такі, наче такого десь була закрита. І від неї грати не можна було. Від неї потрібно було виходити від борта. А часто ти е, міг отримати, тому що що? Тому що тут стоїть якась ПТшка, отут стоїть від башні, і ти нічого не можеш зробити, ти зазвичай можеш отримувати в бік. Тепер, грубо говоря, вони підрівняли ці позиції. То ви ось бачите, тут зрізаний камінь, і тут вони ідентично зробили, щоб можна було від нього виходити від башні і грати. Ну, от такі правки впали на карту перевал. Я гадаю, що це не кінечне, тому що, як на мене, це цю мапу не виправить. І ще потрібно буде щось робити. Ну, подивимося, як вона заграється. Чи вона заграється зовсім якось по-іншому, хз. Те, що база перестане сильно бути імбовою в цій позиції на базі, да, позрізали ці кущі, це так, не буде таких тепер дефів, не буде таких затяжних боїв, коли ти їдеш і не можеш вибити супротивників, і просто або нічия, або вас там просто згризають. Якось так. Тут, звісно, дуже сильно перекопали, прям дуже-дуже сильно перекопали. От такі правочки по мапі перевал, тому цікаво буде почитати вашу думку, як вам такі правки, як вам правки цієї нижньої бази, чи дадуть вони щось, ну я думаю, що дадуть. Знову ж таки, напишіть вашу думку по всім цим маленьким, скажімо так, переробкам мапи, що вони переробили, як ви на це дивитесь, як вам такі переробки, цікаво буде від вас почитати коментарі. А з вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!